Олена Янкович в загальноосвітній школі номер один імені Олександра Сергійовича Пушкіна вже тридцять років викладає російську мову та літературу. Її батьки родом з Росії, а родичі проживають там і сьогодні. Жінка зізнається, і раніше від рідні звучали питання щодо дискримінації росіян та інших національностей в Закарпатті. Зараз через події в Криму питання стало ще більш актуальним.
У меня в моем классе намешано столько кровей всяких. У меня даже есть человек из Болгарии, Пепос Хрисоваладис. У меня было огромное количество учеников из Узбекистана, из Азербайджана. Были, в общем, был Маринов тоже из Болгарии. То есть у нас школа — это просто... Тут люди всех национальностей есть, много очень русских.
Кабінет, в якому проходять уроки російської мови та літератури, також музей імені Олександра Пушкіна. Вчаться діти з задоволенням, російську мову люблять та охоче декламують вірші.
Тучи, тучки небесные, вечные странники, цепью лазурною, степью жемчужною. Мчитесь вы, будто как я же, изгнанники, с милого севера в сторону южную.
Вікторія, на відміну від Руслана, вчить російську мову перший рік, адже перейшла з україномовної школи. Та абсолютно про це не шкодує. Та й декламація в дівчини нічим не гірша.
И вот дышу. Надолго ли без усилия, без цели дышать хочу? Вот-вот, мигнув, расправлю крылья и улечу.
Російську мову викладають як в молодших, так і в старших класах. Незважаючи на те, що уроків не настільки багато, як раніше, вчителі намагаються використати виділений час з користю.
Программа сейчас очень насыщенная, потому что дети изучают моего именно класса с русским языком обучения. Они помимо двух языков славянских изучают еще английский и немецкий языки.
Десятикласниця Лєра чудово говорить державною мовою – українською, та комфортніше дівчині все ж спілкуватися російською. Взагалі вважає, що для загального розвитку вчити мови варто, хоча на Закарпатті вас зрозуміють в будь-якому випадку.
Закарпатье наше – это многонациональный край. Закарпатье является ярким примером как бы дружбы наций. То есть любой, кто приедет сюда, на каком бы языке он ни разговаривал, то есть его не обидят, и он найдет с кем пообщаться и где.
Існує в школі навіть свій девіз.
Девізом нашої роботи всього педагогічного колективу вже багато років є «Когда всі вместе». І ми розуміємо, що лише разом, всі разом, об'єднуючи свої зусилля, не дивлячись, на які мови ми розмовляємо, а учні наші, як і колеги, спілкуються на різній мові, і на українській, і на російській, і, скажімо так, на діалекті, на нашому, на нашій закарпатській мові. І це не є перешкодою ні для яких наших спільних справ.
Ніхто і ніколи в нашій школі не піднімає питання того, що ми не є єдиними. Навпаки, ми завжди говоримо, що ми є Єдині. Панас Мирний казав, що якщо в людини помирає поняття мови, то вмирає душа.
А от Тарас Шевченко казав: чужого навчайтесь і свого не цурайтесь. В російськомовній школі Мукачева також виховують справжніх українських патріотів.
І покажем, що ми браття козацького роду.